Бідолаха приказчик відчував, що його серце заполонила молодша Гійомова дочка Огюстина. Але щоб пояснити цю пристрасть, яка розвинулася цілком таємно, необхідно глибше вивчити пружини твердих звичаїв, які управляли життям у домі старого торговця сукном. Гійом мав двох дочок. Старша Віргінія була викопаним портретом матері. Пані Гійом, дочка достославного Шавреля, сиділа за прилавком своєї крамниці випростана, мов тичка, і не раз їй доводилося чути, як жартівники билися об заклад, що вона настромлена на кілок. Вираз, що ніби застиг на її худому довгастому обличчі, свідчив про надмірну побожність. Не відзначаючись ні привітністю, ні витонченістю манер, пані Гійом, майже 60-річна жінка, мала звичай прикрашати голову чепчиком із лопатями завжди одного й того самого фасону. Такі чепці більше личать вдовам. Уся околиця називала її сестрою-воротаркою, ніби в монастирі. Її мова була небагатослівна, а рухи нагадували уривчасті сигнали оптичного телеграфу. Очі світлі, як у кішки, здавалося, палали гнівом на весь світ за те, що вона негарна. Віргінія, вихована, як і молодша сестра, під деспотичним наглядом матері, вже досягла 28 років. Молодість пом'якшувала негарні риси, які вона успадкувала від матері. До того ж сувора пані Гійом виховала в дочці дві високі чесноти, що стали її окрасою. Віргінія була дівчина лагідна й терпляча. Огюстина, якій щойно виповнилося 18, не була схожа ані на батька, ані на матір. Вона належала до тієї породи дівчат, які настільки позбавлені фізичної спорідненості з батьками, що, дивлячись на них, мимоволі згадуєш благочестиве прислів'я «діти від Бога». Огюстина була маленька на зріст, або, щоб дати про неї точніше уявлення, мініатюрна. Чоловік світського виховання міг би закинути цьому чарівному дівчаті, схожому на саме втілення грації й невинності, хіба тільки боязкі рухи та міщанські манери, а іноді надмірну сором'язливість. Її замкнуте й нерухоме личко дихало тим смутком, який легко розвіюється і властивий для всіх дівчат, що надто слабкі, аби чинити опір материнській волі. Завжди скромно вдягнені, обидві сестри могли задовольнити своє природжене жіноче кокетство лише винятковою охайністю, яка дуже личила їм і була в гармонії з конторками, що сяяли чистотою, з полицями, де старий слуга не залишав жодної порошинки, з її старосвітською простотою своєї обстави, яка їх оточувала. Змушені з огляду на свій спосіб життя знаходити радість у наполегливій праці. Огюстина й Віргінія досі не дали своїй матері жодного приводу для невдоволення, і пані Гійом потай раділа, що в її дочок така чудова вдача. Неважко уявити собі наслідки забутого ними виховання.
Їх готували для торгівлі, і вони звикли розумітися лише на занудних комерційних підрахунках та розрахунках. Ще вони навчилися вести книги прибутків та видатків, навчилися трохи граматики, трохи історії за Святим Письмом, історії Франції за Лерагуа, читали лише тих авторів, яких їм дозволяла читати мати, отож їхні уявлення про світ були досить обмежені. Зате обидві чудово вміли вести господарство, знали ціну речам, знали, з якими труднощами люди складають гроші, були ощадливі і дуже шанували високі якості негоціанта. Хоча їхній батько був багатим, вони вміли не тільки вишивати, а й штопати. Мати навчила їх куховарити, за її словами, для того, щоб вони вміли замовити обід і висварити куховарку із знанням справи. Не привчені до світських розваг і маючи за приклад лише зразкове життя батьків, дівчата рідко визирали за огорожу старого предківського дому, який для їхньої матері замикав у собі весь світ. Сімейні торжества, коли в них збиралися гості, були найвишуканішими земними радощами, про які вони могли мріяти. Перед тим, як у великій вітальні, розташованій на другому поверсі, мали з'явитися пані Роген, уроджена Шеврель, уся в діамантах і на 15 років молодша за двоюрідну сестру, молодий Рабурден, помічник столоначальника в Міністерстві фінансів, Сезар Біротто, багатий парфюмер, і його дружина, яку іменували пані Сезарева, Кемюзо, найбагатший торговець шовком на вулиці Бурдонне, та його тесть пан Кардо. Два-три старі банкіри зі своїми бездоганними дружинами, то всі необхідні приготування, а їх було чимало, бо все доводилося розпаковувати: срібло, саксонську порцеляну, свічки, кришталь. Скрашували одноманітне існування трьох жінок, і вони в цих випадках метушилися не менше, аніж черниці, котрі готуються до візиту єпископа. Мати й дочки усе мили, протирали, розбирали і ставили куди слід святкові прикраси. А коли ввечері натомлені дівчата допомагали не менш натомленій матері вкладатися спати, пані Гійом казала їм: «Ох, дітки, не так уже й багато ми сьогодні зробили». На цих урочистих гостинах сестра-воротарка, надавши свою спальню для гри в Бостон, віст і триктрак, іноді дозволяли потанцювати, і цей дозвіл дочки розглядали як найнесподіваніше щастя. І він приносив їм не менше радості, аніж виїзд на 2-3 бали, куди Гійом возив їх у дні карнавальних торжеств на Масницю. І нарешті, один раз на рік статечний купець влаштовував свято, для якого нічого не шкодував. Запрошені, а серед них було чимало людей багатих, людей із найдобірнішого світського товариства, вважали за свій обов'язок не з'явитися, бо навіть найсолодші паризькі фірми іноді мусили брати кредит у пана Гійома. А він у нього був необмежений, чи просто звертатися до його багатого досвіду. Але дочкам достойного купця не йшла на користь, яка можна було б сподіватися наука, якої молоді дівчата набираються в світському товаристві. На ці вечірки, які залишали помітний слід у прибутково-видаткових книгах фірми, Вони з'являлися у таких убогих вбраннях, що їм доводилося червоніти. В їхній манері танцювати не відчувалося грації, а під пильним материним оком вони могли підтримувати розмову зі своїми кавалерами лише короткими «так» або «ні». Крім того, закони старовинної фірми, на вивісці якої красувався кіт із ракеткою для гри в м'яча, веліли їм від'їжджати додому об 11 годині, коли бали та святкові вечірки тільки починають пожвавлюватися. Таким чином, їхні розваги, що зовні начебто відповідали багатству їхнього батька, були вкрай прісними через необхідність підкорятися суворим звичаям і правилам цієї родини. Що ж до їхнього повсякденного життя, то одне зауваження дасть змогу уявити собі його дуже виразно. Пані Гійом вимагала від дочок, щоб вони були вдягнені уже з раннього ранку, щоб спускалися вниз о тій самій годині й виконували свої обов'язки з монастирською точністю. Одначе Огюстина, завдяки грі випадку, була обдарована достатньо високою душею, щоб відчувати порожнечу подібного існування. Іноді її голубі очі дивилися так, ніби вона шукала відповіді на свої німі запитання в глухих закутнях темних сходів або в закапелках просякнутих вогкістю складів. Вслухаючись у монастирську тишу батьківського дому, вона, здавалося, чула здалеку невиразний відгомін того сповненого пристрастей життя, яке ставить почуття вище за матеріальну вигоду. В такі хвилини її личко забарвлювалося рум'янцем, руки впускали білий муслін на вичуганий дубовий прилавок, і зразу ж мати озивалася до неї голосом, що залишався різким, навіть коли їй хотілося говорити ласкаво. «Огюстино, про що це ти замислилася, моя доню?» Можливо, духовному розвиткові дівчини посприяли Іполіт граф Дуглас та граф де Комінг, два романи, що їх Огюстина знайшла в шафі куховарки, яку пані Гійом саме перед тим звільнила, і довгими ночами минулої зими проковтнула потай від матері. Відбиток якихось неясних бажань, ніжний голос, біле, мов жасмин, личко й голубі Огюстинові очі розпалали в душі бідолахи Леба кохання сильне шанобливе. З примхи, яку легко зрозуміти, Огюстина не відчувала найменшої схильності до сироти. А може, вона навіть і не здогадувалася, що той її любить. Зате сибаті ноги, каштановий чуб, великі руки і вся дужа постать старшого приказчика стали предметом таємного обожнювання пани Віргінії, до якої досі ніхто не посватався, незважаючи на посаг у півсотні тисяч екю. Немає нічого природнішого, ніж ці дві протилежні пристрасті, що розквітли в тиші темної крамниці, як ото в лісових хащах розквітають фіалки.
День у день, безмовно споглядаючи одне одного, молоді люди, завдяки непереборній потребі знайти якусь розвагу серед напруженої праці та церковної тиші, рано чи пізно мали відчути у серці поклик любові. Звичка бачити одне й те саме обличчя несвідомо приводить до відкриття в ньому особливих душевних якостей, і кінець кінцем перестаєш бачити його вади. Якщо він і далі діятиме в такому дусі, наші дочки почнуть падати навколішки перед кожним кавалером, благаючи, щоб узяв їх заміж, подумав пан Гійом, прочитавши перший декрет Наполеона про достроковий набір рекрутів до війська. Від того дня, в розпачі спостерігаючи, як в'яне старша дочка, купець Гійом став дедалі частіше згадувати, що, коли він одружився з панною Шаврель, вона була майже в такому самому становищі, в якому перебували тепер Жозеф Леба і Віргінія. Як чудово було б видати дочку заміж і водночас сплатити священний борг, ощасливити сироту, як колись ощасливив його пан Шаврель за подібних обставин, а Жозеф Леба, якому вже виповнилося 33 роки, думав про перешкоди, що їх створювала різниця в 15 років між ним і Огюстиною. До того ж він був надто проникливий, щоб не розгадати таємних задумів пана Гійома, та й надто добре знав непорушні правила старого купця, а тому розумів, що він ніколи не видасть заміж молодшу дочку раніше, аніж старшу. І бідолашний приказчик, який мав не тільки цибаті ноги та міцні руки, а й благородне серце, мовчки страждав. Таке становище склалося в цій маленькій республіці, розташованій посеред торговельних закладів вулиці Сен-Дені, і одначе схоже на відділення монастиря трапістів. Але щоб дати точний звіт не тільки про почуття, а й про пов'язані з ними події, треба відступити на кілька місяців назад від сцени, з якої почалася наша оповідь. Якось уже на смерканні один молодий перехожий, проминаючи темну крамницю з котом, який грає в м'яча, на мить зупинився, побачивши картину, перед якою зупинилися б усі художники світу. Ще не освітлена крамниця утворювала чорне тло, де у глибині виднілася їдальня купця. Висяча лампа розливала жовтеве світло, що надає такого чару картинам митців голландської школи. Біла скатертина, срібло і кришталь своїм блиском посилювали різкий контраст між темрявою і світлом. Обличчя батька родини та його жінки, обличчя приказчиків і ніжні риси Огюстини. А за два кроки від неї щокате обличчя товстої дівчини утворювали напрочуд цікаву групу. Ці голови були такі своєрідні. Вдача кожного так виразно відбивалася на обличчі, так легко було уявити собі мирне, тихе й скромне життя цієї родини, що художник, який звик малювати з натури, відчув майже розпач на думку про те, як нелегко і майже неможливо схопити поглядом цю скороминущу сцену, щоб потім відтворити її на полотні. Перехожий був молодий художник, який 7 років тому здобув найвищу нагороду з живопису.
Він недавно повернувся з Рима, проживши в Італії досить довго. Його душа напоєна поезією, його очі, пересичені творінням Рафаеля та Мікеланджело, яскравою природою країни, де мистецтво повсюди розкидало свої величезні пам'ятки, тепер прагнули природності й простоти. Такими були його почуття. Мав він слушність чи помилявся. Його серце, що так довго віддавалося бурям італійських пристрастей, тепер шукало дівчину скромну і невинну, одну з тих, якими в Римі він милувався лише на полотнах художників. Побачена за вікном картина простих звичаїв пробудила у його схвильованій душі глибокий захват. А потім, цілком природно, його захоплений погляд прикипів до головної постаті. Огустина, здавалося, поринула в задуму і нічого не їла. Лампа висіла так, що все світло падало на неї, її груди здіймалися і опускалися в ясному колі, яке різко окреслювало обличчя, залите майже неприродним сяйвом. Художник мимоволі порівняв дівчину з ангелом-вигнанцем, який спогадує небо. Відчуття, досі майже йому незнайоме, чисте й палке кохання затопило йому серце. Якусь мить, де Сомерв'є стояв, мов зачарований, весь під владою свого незвичайного враження, а коли відірвався від свого щастя і повернувся додому, то не їв, не спав. Наступного ранку він зачинився в своїй майстерні і не виходив звідти, аж поки йому пощастило перенести на полотно всі чари сцени, про яку він згадував з майже нестямним захватом. Але його щастя було неповне, адже він не мав точного портрета своєї богині. Кілька разів він пройшовся повз дім з котом, який грає в м'яча, а раз чи двічі навіть насмілився увійти туди перевдягненим, щоб побачити зблизька чарівне створіння, яке пані Гійом ховала під своїм крильцем. Віддавшись своєму коханню, своєму мистецтву, він протягом 8 місяців лишався невидимий навіть для найближчих друзів, забув про світське товариство, про поезію, про театр, про музику, про свої найдорожчі звички. Одного ранку Жіроде, порушивши всі заборони, що їх митці розуміють і вміють шанувати, майже силоміць вдерся до нього і пробудив його із заціпеніння таким запитанням: «Що ти збираєшся виставити в салоні?» Художник схопив друга за руку, потяг за собою до майстерні і відкрив невеличку картину, яка стояла на мольберті, та портрет. Жироде довго й жадібно милувався цими двома шедеврами, а тоді кинувся другові на шию й обняв його, неспроможний висловити свій захват. Своє враження він міг виразити лише так, як відчував, перелити їх з душі в душу. «Ти закохався?» – спитав Жироде. Обидва знали, що й Тіціан, і Рафаель, і Леонардо да Вінчі свої найпрекрасніші портрети завдячують тому палкому почуттю, яке, зрештою, породжує всі шедеври, хоч і за різних обставин. Замість відповіді молодий художник лише похитав головою. «Який ти щасливий, що закохався в себе на батьківщині, вже повернувшись із Італії.
А виставляти ці картини я тобі не раджу, додав знаменитий художник. Я певен, їх не зрозуміють. Ніхто не зможе оцінити цю природність барв, цю вишуканість мазка. Наша публіка не звикла до такої глибини. Адже те, що ми звичайно малюємо, друже, більше схоже на розфарбовані ширми, ніж на картини. Ліпше вже писати вірші та перекладати античних авторів. Так скоріше досягнеш слави, аніж створюючи живопис, який нікому не потрібен. Незважаючи на добру пораду друга, молодий художник усе ж таки виставив свої два полотна. Сцена з родинного побуту зробила переворот у мистецтві живопису. Після неї на наших виставках з'явилося стільки картин у цьому жанрі, що мимоволі виникла підозра, чи не виготовляють їх чисто механічним способом. Що ж до портрета, то мало знайдеться художників, котрі не пам'ятають про це насичене життям полотно, якому публіка, що іноді буває справедливою, піднесла вінок, і його передав авторові сам Жироде. Обидві картини оточував густий натовп. Усі просто вмирали від захвату, як люблять висловлюватися жінки. Спекулянти, вельможі аристократи, ладні були покрити обидва полотна подвійними наполондарми. Але митець рішуче відмовився продати їх і не дозволяв зняти з них копій. Йому пропонували величезну суму за право зробити гравюри, але торговцям пощастило не більше, аніж любителям. Хоча ця подія набула широкого розголосу, в світському товаристві вона була не з тих, які могли проникнути в глушину маленької Фіфаїди на вулицю Сен-Дені. Одначе нотарова дружина, прийшовши в гості до пані Гійом, у присутності Огюстини, котру дуже любила, заговорила про виставку і пояснила, з якою метою її влаштовують. Базікання пані Роген природно навіло Огюстині бажання побачити знамениті картини, і вона зважилася тихенько попросити тітку повести її до Лувра. Та вступила в переговори з пані Гійом і завершила їх успішно, діставши дозвіл відірвати на 2 години племінницю від її нудних обов'язків. На виставці молодій дівчині пощастило пробратися крізь натовп до відзначеного почесним вінком портрету. Пізнавши в ньому себе, вона затремтіла, мов осиковий листочок, і, охоплена страхом, почала озиратися, шукаючи пані Роген, від якої її відокремив натовп. У цю мить наполоханий погляд Огюстини зустрів осяяний радістю погляд молодого художника. Дівчина вмить пригадала незнайомця. Вона вже не раз із цікавістю спостерігала його, думаючи, що то якийсь новий сусід. Ось на що надихнуло мене кохання, сказав художник на вухо сором'язливому створінню, до смерті налякавши Огюстину цими словами. Дівчина знайшла в собі неприродну мужність пробитися крізь юрбу і приєднатися до тітки, яка все ще намагалася проштовхатися крізь стіну людей, що не давали їй підійти до картини. «Вас тут задавлять», – вигукнула Огюстина. «Ходімо звідси».
Але в салоні буває така тиснява, що двом жінкам неможливо вільно пройти, куди їм хочеться. Безладним рухом натовпу панну Гійом та її тітку віднесло до другої картини. Завдяки чистій випадковості їм випала рідкісна можливість підійти удвох до полотна, яке мода відзначила свою увагою, і цього разу заслужено. Крик подиву, який вихопився в нотаревої дружини, потонув у гомоні та гудінні юрби. А Огюстина не могла втриматися від сліз, коли побачила дивовижну сцену. І, скоряючись майже непоясненому почуттю, вона притулила палець до уст, коли за два кроки від неї виникло осяяне палкою радістю обличчя молодого художника. Незнайомець відповів кивком голови, показавши на пані Роген, як на прикру перешкоду, й таким чином подав Огюстині знак, що зрозумів її. Ця пантоміма подіяла на молоду дівчину, наче доторк до розжареного заліза. Вона почувала себе так, ніби вчинила злочин, уявивши, що між нею та художником уже виникла таємна змова. Від задухи, від миготіння яскравих жіночих уборів, від того разючого враження, яке справила на Огюстину правдивість зображення на картині сцени, безліч облич, і намальованих, і живих, ряснота позолочених рам, у дівчини запаморочилася голова, що тільки посилило її страх. Мабуть, вона знепритомніла, якби, незважаючи на хаос відчуттів, із глибини її серця не підіймалася невідома радість, що оживляла все її єство. А проте їй здавалося, ніби вона потрапила під владу того самого демона, від жахливих підступів, якого остерігали її у своїх грізних проповідях святі отці. То була для неї ніби хвилина безумства. Вона помітила, що молодий художник, який сяяв любов'ю і щастям, провів її до самої тітчиної коляски. Охоплена незнаним досі хвилюванням, уся під владою сп'яніння, що в якийсь невідомий спосіб підкоряло її природі, Огюстина послухалася настійного голосу серця і кілька разів глянула на молодого живописця, не зумівши приховати свого збентеження. Ще ніколи рум'янець на її щоках не становив такого разючого контрасту з білістю шкіри. І митець побачив красу дівчини в усьому її розквіті, невинність в усьому її небесному сяйві. Огюстина спізнала і радість, і жах, думаючи про те, що її присутність дає щастя тому, чиє ім'я в усіх на устах, чий талант наділяє безсмертям швидкоплинні образи. Її кохають. Сумніватися в цьому не доводилося. Вона уже не бачила біля себе художника, а його прості слова усе відлунювали в її серці. Ось бачте, на що надихнуло мене кохання. Серце в неї заколотало так нестямно, що аж заболіло.
Пульсування гарячої крові розбудило в ній невідомі сили. Вона вдала, ніби в неї розболілася голова, щоб не відповідати на запитання тітки стосовно картин. Та коли вона повернулася, пані Роген, звичайно ж, розповіла пані Гійом про те, як уславився дім з котом, який грає в м'яча. І Огюстина затремтіла всім тілом, коли мати сказала, що поїде в салон подивитися на свій дім. Дівчина наполегливо повторила, що їй не здужається, і дістала дозвіл лягти в постіль. От і вся користь від цих видовищ. Головний біль, вигукнув пан Гійом. Що ж тут цікавого? Бачите, намальоване те, що завжди у тебе перед очима. Не згадуйте мені цих художників. То все голота жалюгідна, як і письменники, до речі. На який біс збандюрилося їм малювати на своїх нікчемних картинах мою домівку? А може, нам від цього буде пряма вигода? Продамо більше сукна, сказав Жозеф Леба. Попри слушність цього зауваження, мистецтво й думка були ще раз прокляті в судилищі торгівлі. Як легко здогадатися, такі балачки не надто підбадьорювали Огюстину. Цієї ночі вона вперше замислилася про кохання. Події минулого дня скидалися на сон, який їй було приємно відтворювати в пам'яті.